Так, всім привіт! Сьогодні у нас робота з Теслою. Давайте не будемо траля та поля. Робимо те, що робимо. Наша задача сьогодні її підтягнути хоча б технічно, і аж тоді будемо робити її візуально. Тобто у нас зараз по сервісному меню понад 20 помилок. Відповідно, у нас тут є по підвісці декотрі нюанси, які датчики АБС, плюс ми всі маємо важелі поміняти. Плюс прийшли проставки, поставити проставки, її ліфтанути, бо власник зразу захотів її ліфтанути, так як я свою ліфтанув. Відповідно, почіпати всі датчики на рельс, підсилювач бампера. Відповідно, зменшиться кількість помилок, скажімо так. І часткова рихтовка, кажу зразу частково, тому що то все решта планується так, щоб це зробив ПДРщик, щоб максимально зберегти рідну фарбу. Заводську, не крашену, а іменно заводську фарбу. Тому що багато хто, скажімо так, люди не розуміють, що заводська покраска ніяка звичайна малярка не перекриє. Будь-яка малярка, хто би як би і гарно не робив, чи підтолщик, не підтолщик, ця фарба зачасту лущиться, облазить і вона постійно вилазить боком. Заводська покраска, яку роблять станки, вона завжди найміцніша, найчотша. Ну і для задротів, які люблять столчиком бігати, то все перевіряти, буде явний вигляд, що автомобіль повністю в рідній фарбі, бачите, крило в колір, бампер так само в колір, оригінальний. Тобто максимально буде збережена вся в рідняку. І наша задача частково підрихтувати, щоб можна було прикрутити крило, бо, як бачите, деформоване. Відповідно, тут ПДРщик, тут все буде рівнати. І так само дверку буде ПДРщик рівнати. Ми лише попробуємо великий хлопун чуть-чуть підігріти і його вищелкнути. Це є алюміній, це трошки складно, без підігріву там нереально щось вирівняти. І саме головне її підняти технічно. Плюс ви чуєте, що гудить у нас один насос. Цей насос, із-за того, що була лопнута трубка, вигнав антифриз, відповідно насос молотив до останнього і його на суху ушатало. Зараз, хоч він купається в антифризі, він все одно молотить. Насос ми купили новий, ну, новий беушний. І його поставимо, щоб у нас цього шуму не було, тому що створюється лишній шум, якого на моїй Теслі немає. Добре, давайте, хороший ляп, поїхали.
Так, піджимом стойки, все тому подібне, підрівняли цю рельсу, вона була зігнута. Максимально вирихтував ось цей кронштейн, щоб ви розуміли, на нього кріпиться сама фара. Ну, не кріпиться, просто позиціонує, підтримується. Не так фара, як саме крило тут кріпиться, а в самому крилі вже кріпиться сама фара. І ось на цьому отворі кріпиться підкрильник зсередини. Тобто от це відбувається якось тут, бачите, тут через цей отвір прикріплюється підкрильник, кріпиться ось сюди крило і відповідно в крилі прикручується сама фара. Тобто бажано його тако вирівнювати хоча б так. І тоді у вас буде шоколад. Багато хто заморочується, його взагалі замінюють, там щось висверлюють, переварюють. Ну, це, як то кажуть, дуже сильні перфекціоністи. Це ми зараз підрихтували. Потім, коли будемо виставляти крило, виставимо фару, прирівняємо все чітко, тоді знімемо і всі ці деталі, які облущилися, попідмальовуємо, і буде красота. Далі. Саме складне у нас це залишається ось тут. У нас є залам порога і полка тут досить груба, блін. Тобто нам цю полку треба витягнути аж сюди, щоб ви поняли. От вона десь тут має бути. На ній прикручується крило. І відповідно буде відтягуватися ця полка, і вже можна буде підтягнути шубу. Я не знаю, яким чином я це зараз маю підтягнути. Ну, зараз щось будемо придумувати. Пробувати зворотнім молотком зачіпатися і його віддергувати. Тут є у нас заглушка, в принципі, в полость можливо запхатися. Так, тут, коротше, цей кант дуже сильно забитий. Максимально як міг я його витягнув. Але тут є місцями такі складки. Бачите, тут щось таке прилітало. Добре. І ось тут залишається. Тобто це все діло вже з потерною роботою, інакше ніяк. Плюс тут треба підварювати розірваний метал. Все решта витягнулося, викліпилось. Це на герметоз треба буде приклеїти, але я вважаю, що все ж таки тут ще з потером треба допрацювати, аж тоді клеїти на герметоз. Так, добре. Зараз заглушечку. Чик. І вже тут можна буде крило прикріпити. Так. Все, тут по-любому маляру і спотеристу ще трошки роботи є. Без покраски тут не вдасться нічого витягнути. Ну, вирихтували, хоча б зробили площину, де має кріпитися крило. Давайте попробуємо наживити крило і подивимося, як воно у нас тут сідає.
Так, накинув крило, і так як у нас тут є деформація, відповідно у нас тут є трошки роззявлення, але зазорчики зійшлися. Попри те, що у нас тут є трошки складки на цьому крилі, все решта фрагмент у нас цілий. Плюс в цьому місці у нас на крилі якраз немає шуби. Шуба мається на увазі, тут друга частина крила, бачите, типу як на капоті. Тут одна железячка, тобто я думаю, ПДРщик це все діло мав би повитягувати, повистукувати, повирівнювати без покраски. Є, от бачите, тут залом, і ось тут, і ось тут залом. Оцього участка, я думаю, що ПДРщик відкатає. Все решту у нас закрутилося на болти bolt-on, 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 bolt-on. Навіть кронштейн зійшовся, bolt-on. Тобто все у нас чутасенько. Цей моторчик ми будемо міняти, тому я тут ще нічого не збираю. Будемо до нього добиратися. Зараз прикрутити датчик АБС. Знайшли ми датчик АБС. Разом з фішкою підпаяємо, щоб все було у нас як по заводу на штатні кріпежі. Відновимо зараз датчик АБС, встановимо фару, виставимо, подивимося, якщо все сходиться. Тоді у нас тут залишається зробити пару прихваток, аби це закріпити і підкрасити. І можливо навіть там десь пару прихваток і підкрасити. Все решта там уже рихтовщик, маляр, хто там буде далі її доробляти, вже з нею зробить порядок. Моя задача її зробити на ходу, щоб вона була більш-менш комплектна, щоб, ну, просто елементарно, щоб зробити їй сертифікат, щоб її вже поставити на облік. А вже всі дефектики, непоняточки буде усувати власник сам. Так, автомобіль знеструмлений. Підварив ці розриви, підґрунтував, підмалював. Ну, у мене в балончику тільки чорна фарба була. Звичайно, що там потім, якщо щось зітреться, помалюється, якщо перфекціоністи захочуть дуже червоно, це все під фарою, під підкрильником нічого не видно, тому єдине, оце, що наведу, то ця фарба. Ну, я мусу тут підмалювати, щоб воно просто не покривалося корозією. Тут пару прихваточок маленьких, таких коротеньких зробив, щоб у нас ця фігня не дихала, не відверталася. В будь-якому випадку це все буде спотером зачищатися. Без спотера тут ніякими присосками це діло не відрихтується. Тут тільки спотером бавитися і рихтувати. У мене спотера немає, тому тут я не поможу. Тут вже до рихтовщика. Крило вже прикріплено на всі точки їх можливі. Прикріпив я цю рельсу, прикріпив я датчики удару.
Все, у нас залишається один розйом на дудку. Ну, це типу динамік, цей, що валкає. Роз'єм на бампер, на галогенки, на партроніки. І оці два обірвані провода, це ми зараз підключили датчик АБС, так само кусочок роз'єму взяли. Зараз тут зачищу. З термоусадка клей. Ми це зараз діло підпаяємо, поремонтуємо. І буде повноцінно працювати датчик АБС. Далі у нас, я тут просто це ще не защолкую, тому що і так і так важіль буду знімати. Нагадую, цей важіль у нас тут тріснутий, варити не резон. Сухарик буде плавитися, сухарик, ну, плюс його ще рівнати треба, він кривий. Тому важелі є нові, важіль цей новий, важіль цей новий, важіль банан новий і сполучник разом, ну бо, бачите, є люфт, разом з рульовою тягою. Лише єдине, що ми пильник переставимо. Пильник цілий, переставимо пильник. І є нова полуось. Ну, бушна нова. І поставимо полуось, тобто, щоб у нас повнопривід був. Потім подивимося до рівня масла, долиємо маслом. Коротше, роботи і роботи. Працюємо. Скрутили, пропаяли, термоусадочку надіваємо і затягуємо. Отакою балдою. Так, відновили обламане кріплення. Так, а ну-ка по висоті не підходить. Мало би піти. Угу, трішки треба вужчу. Бортик не пускає. Зараз підберемо. Ось вам яскравий приклад, коли не Тайвань. Bolt on. Бачите, всі на штатні місця. Все на штатні місця. Зазорчики ідеальні, попри те, що це Тесла. Ну, тут крило трошки підполірнеться, то фігня. Бомбічно, бомбічно. Бачите, всі, все, точки стають як має бути. Зазорчик як має бути. Ну, зараз не захлопаю, бо я обесточив. Потім треба буде тут дрюкатися, аби до тросиків добратися. Так. Електроніка по цій частині у нас готова. Тепер давайте знімаємо рычаги, міняємо важелі. І приїхав у нас набір проставок. Проставки зразу будемо ставити на авто.
Реклами не буде. Скидки мені ніхто не давав, реклами не, інтеграції мені не оплачували. Єдине, що скажу, що вони полуретанові. У мене на Інсігнії проставки алюмінієві, і практика показала, що алюміній з часом ота покраска облазить і виходить шляпа. А полуретан, на відміну від алюмінію, і ще, як то кажуть, свого роду ефект має трансферу. Тобто згашує удари. Це у нас під пружини назад і під амортизатори назад. Це у нас під передні стойки. Зразу скажу, що ось це є оптимальна максимальна висота, більше нельзя. Бо я свою підняв, ми їздили на розвал і, скажімо так, у нас максимальний рівень, який не дає бути свого роду доміком, як у Татри, знаєте, коли Татра не нагружена, у неї колеса так само стоять, типу, за боком. І якщо піднімати вище, ліфтувати, то відповідно треба вже підрамник опускати і за рахунок опускання підрамника таким чином робити ліфт, або робити якісь, переробляти важелі під іншу форму, під інші кронштейни, якісь проставки, адаптери на кронштейни і тому подібне. Тобто це є саме оптимальна висота. Відповідно, якщо ви ще більше будете пробувати опускати, у вас будуть забави з полуосями. Щоб їх уникнути, 3 см це потолок. Тобто вище вже проставку ставити не можна. Тому якось так. Власнику цієї Тесли сподобався ліфт моєї, і він теж захотів, щоб його так машина висока була. Відповідно, буде ставити сюди проставку. Ну і так як це повнопривідна, я чую, якщо він поставить дропаки, то буде ще оффроудна. Є, до речі, існують комплектації Tesla оффроудних. Якщо захочете в інтернеті подивитися, ну, найду, скину скріншот, якщо знайду. Так, добренько, це ми все попідключали. У нас зараз ще треба насос поміняти, то буде зараз знову антифриз текти. Ой, забавка. Так, поміняв насос. Трошки знизу, трошки зверху. Залізти дуже туди важко. Мусив два винтика звідси викрути, бо два рази винтики впали. І щоб не паритись, не шукати, винти однакові, уніфіковані. А закрутив, головне, що там закрутив 4. Потім десь знайду, десь там валяються два винтика. І як бачимо, цей насос вже працює тихо. То є реально колошматив. Це зараз я відкрив дверку, щоб можна було Зараз закриваємо, воно ще стихає. Тобто вже пропало це гудіння. Спокійно можна цей воздухозаборник туди закладати. І вже з найважчою забавою ми справилися. Так, воно ще трошки попрацює, бо все одно треба буде час від часу доливати. Поки воно всю систему вижене, бульбашки. Так. Зараз треба буде запхати. Фу, блін. Собі зараз розсік палець. От. І воно вже хоча б не гарчить, бо зараз воно в цьому положенні, просто банально відкритим капотом, воно шурхотіло. Так, я вже два винта звідси викрутив, мені просто цікаво, що воно там розколошматило. Давайте ще третій. Ось закручування. Пардон. Мені просто цікаво, цей, на відміну від того, розборний. Той другий насос, що я поставив, він не розборний. Цей, бачите, з двох частин. А ну чекайте, мені не вистачає руки. Так, насосу приснився капець. Щоб якось покласти всередині, як бачите, там, де мала бути втулка, її, можна сказати, якір мається на увазі. Не стало від. От така от шляпа. Відповідно, це все діло калашматило. Відповідно, воно так і гарчало. Спасати тут нічого. І я сумніваюся, що воно іменно за той період, поки на аукціоні стояло, мені здається, що воно вже давно калашматило. Типу якийсь брак виробництва чи щось типу того. Це у нас по факту якір і всередині втулка розбита в соплі. От воно на цій втулці, воно ж нагризло. Чик. Ну, тут питання вичерпне. Якось так. В цій Теслі в багажнику було складено це хреновину. Блін, я собі спереживався, думаю, йолки-палки, гандони, погнули, поламали. Потім думаю, блін, щось не пам'ятаю, щоб на Теслі ось така була ботва. Є ось така. І в неї от застібається ця верхня частина. Думаю, більше ніяких вроді би там входів немає. Звідки ця хрінь? Блін, так, ні, ну не підходить. Вона ширша. Потім думаю, подивлюся, від якої це Тесли.
Model U, блін. Все нормально. Коротше, цієї фігні нам не потрібно. Ну і єдине, що там подивимося, може десь кліпси не вистачає, кліпси звідси візьмуть, вони одинакові. Йолки-палки. Як відлягло. Вже одної деталі не звідси. Бо я знаю, що от ця йде частина у мене. От вона закриває оцю хрінь. Ось і все, типу, більше тут нічого немає. Думаю, звідки вона, блін? От. Вона виявляється не від цієї Тесли. На аукціоні запхнули, аби було. Краще бампер би поклали з парктроніками. І з тими галогенками, що зняли. Так, підклеїв розламаний корпус. Суперклеєм, трошки відніється, але свою роль має виконувати, тобто застібнулося і тримає. Герметичніше, щоб було, позаливав там файно. Суперклей. Ось такий титан. Двокомпонентний. Зараз запшикую, що він застиває. Подивимося, як воно буде працювати. В крайньому випадку, якщо що, в будь-який момент можна буде ще купити цю камеру. Ну так, візуально вона ціла. Всередині начебто нічого не пошкоджено, просто розламило корпус. І саме прикол, що ззовні корпус ціленький, розломило типу пополам. Декотрих фрагментів не хватало, допакував, підклеїв, зараз заклав, подивимося. Ну, потім опустимо, подивимося, як воно буде працювати, чи буде відображатися камера. Так, зараз замінимо ще верхній важіль, але відкручуємо кулак поворотний і будемо знімати його повністю разом з амортизатором, бо хочу поміняти зверху, ну, поставити, мається на увазі проставки. Склеїв обламану частину, заклав і для впевненості ще промотав ізолентою раз, два, три і чотири, щоб вона трималася на своєму місці, спозиціонована, як має бути. Скажімо так, дрібнички будують загальне враження. Бачите, файно вирівнявся цей профіль, файно заварили і стоїть як має бути. Ніяких лівих викривлень. Так. Працюємо, працюємо. Розгрібаємо трошки цього, трошки хламу. Так, увлекся роботою і вже 10 година. Коротше, треба закруглятися на сьогодні. Завтра неділя, завтра нічого робити не будемо. Будемо займатися вже з нею понеділок. У нас залишається поставити проставки, верхній важель поміняти, теж буду знімати і тоді зразу ставити проставки. І збирати, паяти передній бампер. Він там має декотрі кріплення обломані. Плюс у нас на цьому крилі немає кріплення стикування. І на старому крилі його тут розколошматило.
Тобто його треба замовити. Плюс я замітив, що у нас є ще дефект. Це пожмаканий цей хомут. Я сумніваюся, що я зможу вистукати. По-перше, це є двойка метал. І біля нього треба буде добре похворіти, аби якось йому зробити добре. Тому сьогодні ми поміняли. Накрутив приблизно так, як було. 2 см різьби задав. Поміряв приблизно одинаково. Це все на око, це в будь-якому випадку буде їхати на розвал. І так як ставимо проставки, розвал тут однозначно. Ну і відповідно машина була в ДТП, що ви хочете. Але сьогодні ми і так непогано попрацювали. Рахуйте, вона тепер створює, ну, набирає якийсь певний вигляд. Плюс замовив я присоску, не знаю, за скільки вона днів прийде. Зворотній молоток. Будемо пробувати це видьоргувати, підігрівати, присасуватися і видьоргувати. Пневматична така присоска з зворотнім молотком. І хоча б трошечки би цю шубу підтягнути, щоб вона візуально хоча б візуально було естетично нормально, щоб можна було гонорово їхати на сертифікацію. Я просто не знаю, чи виникнуть там питання, що вм'ятина на дверці, чи не виникнуть. Ну таке. Зараз так сертифікація роблять, що може і навіть і з вм'ятиною поканає. І відповідно у нас ще немає нижнього захисту. Той захист, що був в комплекті, він виявляється теж не від неї. Людський захист. Він, до речі, теж був в багажнику. Коротше, там на аукціоні поскидали. Це у нас, якщо дивитися на значки, Jaguar, Land Rover. Тобто або Jaguar, або Land Rover. Тому треба ще захист двигуна. Його тут немає. Добре, що ми взяли хоч передню частину. Та, що йде під бампером губа, бо на бампері теж не було. Скажімо так, дрібнички, але класно, коли то все є. І тоді автомобіль дарує задоволення. Ось такий сьогодні був ремонтик. В понеділок продовження. Якщо цікаво, не забуваємо поставити колокольчик, щоб не пропустити свіже відео. Наразі дякую, що дивилися. Всім па, якось так.